Минулої осені та зими Росія здійснила десятки атак на об'єкти енергетичної системи України. Як результат – віялові та екстрені відключення світла, які діяли по всіх областях нашої країни. Жителі Сумщини часом лишались без електроенергії по кілька годин. Тоді ж помітно зріс попит на такі товари, як генератори, і ціна на ці прилади подекуди зростала у рази. Нині ціни, розповідають у магазині електроніки, нижчі.
В цьому році зараз теж уже є попит, але генера... генераторів за цей час навезли побагато, тому ціни ще є акційні і доволі адекватні.
Спеціалісти зазначають, за рік сумчани змінили ставлення до придбання генераторів та зарядних станцій. Тепер покупці називають більш конкретні потреби.
Питають як і генератори трансформаторного типу, так і інверторного типу, які більш сучасні і підходять для більш складної техніки, там котли, комп'ютера, там різна техніка, там, де потрібно, щоб був ідеально точний струм.
Ситуація з зарядними пристроями, зокрема павербанками, схожа, але цьогоріч, кажуть продавці, вибір помітно більший.
І більший вибір що став швидкісних зарядок, можна там а, ті ж самі портативні павербанки, типу як інвертори, зарядні станції, є вихід на двісті двадцять вольт, це досить практично. Роутер підключить, телефон підзарядить, більш такі малопотужні пристрої.
Фахівці зазначають, особливою популярністю користуються зарядні станції, що можуть працювати до п'ятнадцяти годин.
Вони портативні, його можна взяти там на автомобіль, кудись на природу, кудись виїхати. І також сюди можна підключити, якщо різні по потужності, холодильник, в принципі, всі битові прилади. Вони є по потужності там, на сімсот ват, на кіловат є, на триста ват, ну, під різні потреби різні будуть зарядні станції. Поки що дивляться, ціни зрівнюють, тобто порівнюють, ну, менше, тому що люди вже всяке опит трохи навчив, що вже, вже треба готувати зарані все.
Чи можливі блекаути цієї зими? У ГУР повідомляють, від липня ворог посилив розвідку саме об'єктів критичної інфраструктури, і сьогодні не можна виключати жодного сценарію розвитку подій.
У мене все є, ми ще перший год купили, коли почалась війна. А так все, поки є. Надіємося, що не будуть відключати.
Будемо заряджати павербанки, коли є світло, генератори, і будемо якось витримувати цю зиму. Досить задовольняє. Якщо е, сильно ним не користуватися, якщо ним, можна сказати так, дивитися, розподілювати на час, який там потрібен, от прям зовсім потрібен, тоді можна його включати. А так йому потреби немає, можна берегти просто енергію.
Та павербанки є, так що, думаю, все добре буде.
Попри досвід минулої зими та загрозу можливих відключень, зарядні пристрої все ще мають не всі.
Ну, не потрібен поки що.
Поки що не придбали павербанк, але будемо, придб... будемо Думати, як його придбати і який краще придбати.
Сьогодні придбати павербанк ємністю на десять тисяч міліампер можна у середньому за сімсот-вісімсот гривень. Ціна ж на генератори перевищує десять тисяч гривень. Юрій Котяр, Валерій Коваленко, новини С Т С.